10-та ранку суботи, а навпроти Тячівської РДА збираються чоловіки, які виявили бажання поїхати на схід і допомогти зводити оборонні споруди для наших захисників. Тячівці взяли з собою і необхідні інструменти для будівельних робіт.
Ну, сьогодні ми відправляємо, бачите, що на Сході події так і не втихають. І це наші хлопці-патріоти, вони і Майдан пройшли, і вони і волонтери, вони дійсно патріоти такі, відправляємо на допомогу нашим хлопцям. До речі, за нашою областю закріплено будівництво сертифікаційних споруд в районі Слав'янська. Там і губернатор вже не один раз був, і не питання, що і наш голова адміністрації буде там, буде їхати. От на 2 тижні, поки вони їдуть туди, на будівництво сертифікаційних споруд.
З Тячева вперше відправляють чоловіків на зведення захисних споруд, проте кожен, хто їде, має певний досвід такої роботи.
Хлопці знають, з ними інструктаж проведено, все дійсно, бо було багато бажаючих поїхати, але дисципліна повинна бути в першу чергу. Багато дехто відпав, багато дехто з тих патріотів в лапках, що тут ходять, кричать «Слава Україні», а коли треба їхати туди, взнають і знаходять сотні причин не поїхати. Але краще їдуть сьогодні. То не тільки Тячівський район, то по цілому Закарпаттю, зі всіх районів. Там є і з Берегова хлопці, є і з Виноградова, там будівництво вже йде. Не.
Пан Адальберт, позивний «Спартак» із Тячева, батько 3 дітей, він патріот і не може сидіти, склавши руки. Тому також узяв речі і відправляється на Донбас споруджувати захист нашим воїнам. Проводжати його прийшла дружина і менша донька.
А хто буде армії допомагати? А хто, аж не ми? Люди не хочуть боятися йти. А нам мусить йти. Які були десь і на передових, мусить йти. Допомагати, а не прятатися. Не прятатися, сидіти вдома, штани протирати. Слава Україні!
Як вже повідомлялося, між регіонами України розподілені завдання із забезпечення будівництва захисних споруд на Сході. Закарпатці ж активно виконують покладене на них завдання.
Буквально сьогодні зранку ми повернулися з робочої повістки, де перебували біля одної неділі на території будівництва фортифікаційних споруд. З нами поїхало було біля 52 чоловік, які на даний час вже займаються будівництвом. Ну і прийняли рішення, будучи вже на місці, що потрібна ще додаткова робоча сила. Тому сьогодні знову біля 50 чоловік буде виїжджати в зону будівництва фортифікаційних споруд для виконання поставлених задач.
Тож ще півсотні закарпатців поїхали на Донбас на будівництво оборонних споруд. На Тячівщині, Рахівщині, Хустщині, Свалявщині, Воловеччині та Мукачівщині знайшлися небайдужі.